Доброго дня, любі! Я вас вітаю на каналі Мистецтво життя. Це перше аудіо, перший подкаст, який записується спеціально мною для цього ютуб-каналу, тому для мене це дійсно дуже хвилююче. І цей подкаст, це аудіо буде присвячено саме поясненню, для чого було створено цей канал, що тут буде відбуватися у майбутньому, да, що таке мистецтво життя, хто я і чому я про це говорю, так, і ми з вами, власне, і познайомимось в ньому. Що таке мистецтво життя? Давайте почнемо з цього, бо канал присвячений саме ньому. Мистецтво життя – це пошук відповіді на запитання, як жити якісним, гармонійним, осмисленим життям. Хоча насправді можна це просто все відкинути і сказати, що це пошук відповіді на запитання, як жити, яка є інструкція до цього життя, да, як жити так, щоб нам було просто добре, ми були щасливими і так далі. Ви можете підставити своє. І насправді пошук відповіді, пошуком відповіді на це запитання ми займаємося всі в тому чи іншій мірі. Да? Тобто ми всі хочемо розгадати цей код життя, ми всі хочемо зрозуміти, що ми тут робимо, який сенс того, що відбувається. І всі ми шукаємо відповідь на це запитання по-різному, через свою діяльність, да? Через те, що ми намагаємось щось створити, до чогось прийти, досягти певних цілей, через пошук сенсу, власне, через саморозвиток та самопізнання, да? Через те, що ми будуємо стосунки, да, намагаємось отримати якийсь досвід і так далі. Ми займаємося всі абсолютно цим. Хтось цим займається у більшій мірі, да, тобто присвячує цьому більшу кількість свого часу. Наприклад, це можуть бути науковці, які намагаються пояснити життя через науку, да, в різних абсолютно галузях. Це можуть бути філософи, які рефлексують з приводу життя і пробують знайти відповіді на запитання, що тут відбувається. Це можуть бути психологи, які досліджують психіку людини, то те, як ми живемо, як ми адаптуємось до цього світу і взагалі, як ми пов'язані, та, з, з цим світом, з, з, з усім, що нас оточує. Це можуть бути різні релігійні діячі, да, або ті, хто займаються духовністю і шукають відповіді всередині себе. Тобто все це про те, щоб не знайти відповідь на запитання, а як насправді жити для того, щоб бути щасливими і перестати страждати, боятися життя, перестати переживати щось негативне і просто насолоджуватись життям і любити його, да? Любити не в романтичному сенсі, а в такому екзистенційному сенсі, любити, бути пов'язаним з життям і відчувати себе неймовірно чудово. І, власне, для мене мистецтво життя, воно саме в цьому. Ми пояснили, да, що ми всі шукаємо відповіді на те, про те, що, як жити, а чому ж саме мистецтво? І тут можна звернутися до поняття самого мистецтва.
Якщо говорити саме про мистецтво, то найбільше, що, да, найбільше така доцільна, доцільне визначення цього поняття – це творча діяльність людини. Да, творча діяльність людини, яка відображає дійсність в конкретних образах, тобто коли ми просто споглядаємо дійсність, ми проживаємо і ми через мистецтво щось створюємо, щоб знову ж таки пізнати цей світ і передати сенс цього світу. Або ж мистецтво – це майстерність у будь-якій галузі, що приносить естетичне задоволення. Тобто, якщо пояснити, да, в, так більш по-простому, якщо ми створюємо чашку, да, ми створюємо чашку, ми можемо просто її виготовити і поставити, да, не задумуючись про те, яка вона вийде. Наприклад, це може бути якесь конвейерне створювання, да, однакові там десять чашок, які просто виключно, які виконують функцію попити води, да, тобто, або там чаю. Виключно ми створюємо чашку для того, щоб вона існувала, вона виконувала свою функцію. Але ми можемо створювати чашку по-іншому. Ми можемо створити чашку, прикладаючи до цього свою майстерність, для того, щоб потім задов-, бути задоволеним від її естетичності. Тобто ми створюємо з, цю чашку з додатковим сенсом. Ми її створюємо не тільки для того, щоб вона виконувала свою функцію, да, попити води, а ми створюємо її з певною майстерністю для того, щоб коли ми пили воду або там каву, чай, ми насолоджувалися цією чашкою, вона нам подобалась, ми раділи від того, яка у неї форма, яка у неї, да, структура, як вона розмальована і так далі. Тобто це про те, що мистецтво – це майстерність у будь-якій галузі. Да? Це може бути чашка, може бути все, що завгодно, абсолютно ви сюди можете підставити створення якогось товару, або створення якоїсь послуги, або ну, от все, що завгодно. Це може бути створено виключно для того, щоб воно виконувало свій, свою функцію, да? Або це може бути створено, щоб воно несло певний сенс. І от коли воно несе певний сенс, це вже є мистецтво. Да? Це, ну, це будь-яка творча діяльність людини, як ми вже обговорили. І тепер повертаємось до мистецтва життя. І що таке взагалі мистецтво життя? Це створення ось цього додаткового сенсу у своєму житті. Да? Тобто ми не просто проживаємо це життя для того, щоб його прожити. Ми не просто живемо, щоб виконувати якусь функцію. Ми тут з вами всі опинилися, да? Народилися, ми не знаємо чому, як так сталося, да? Ми стикаємося з певною навіть абсурдністю, якщо ми задумуємось про це. Да? Ми тут опинилися, ми цього не вибирали і ми живемо. І ми живемо не просто для того, щоб прожити це життя, вижити, да? І ми відчуваємо, що ми хочемо вижити, правда? Тобто ніхто не з нас не хоче помирати. Ми на інстинктивному рівні всі розуміємо, що жити життя – це важливо, ми хочемо зберігти своє життя. І ми не просто живемо для того, щоб його зберігти, для того, щоб виживати і, ну, да, щось там робити. Ми ми хочемо оволодіти мистецтвом життя, тобто створити певний додатковий сенс в тому, що ми робимо, насолоджуватись естетичністю цього процесу. Ми не просто живемо, щоб виконувати його функцію, да, як в прикладі з чашкою, ми живемо для того, щоб відчувати естетичність того, що відбувається. Естетичність не в конкретному сенсі, що це просто гарно, да, щось приємне нашому оку, а естетичність в сенсі, що ми насолоджуємося ось цим життям як творчим процесом, процесом створення певних своїх життєвих подій, своїх днів, хвилин, своїх ситуацій, процесом наділення сенсом того, що відбувається у нашому житті, і насолодження від того, що ми в житті щось проживаємо. Да? Тобто, коли, по суті, ми знову ж таки робимо ось цей додатковий ефект від життя, тобто додатковий позитивний ефект від життя. І ось це є мистецтвом життя. Загалом, наразі, да, на момент запису цього подкасту, ще не вийшов мій, мій великий-великий тренінг по мистецтву життя. Я як дослідниця мистецтва життя цієї філософії, я називаю це філософією, хоча, по суті, да, це просто слово, <laughs> яким доцільно назвати те, чим я займаюсь, яке найбільш наближене до ось цього процесу. Це можна назвати пошуком, да, всім чим завгодно. Ну, я називаю це філософією мистецтва життя. А в мене вийде обов'язково вже, мабуть, скоро тренінг по мистецтву життя, який буде складатися з двох частин. Він абсолютно безкоштовний, він буде тут на YouTube-каналі, і, можливо, коли ви слухаєте це аудіо, він вже є, да, тому перевірте, подивіться. Це тренінг, який складається з двох частин – авторської та дослідницької. Тобто дослідницька частина, вона буде першою, це взагалі про цю філософію. Що це таке? Да? Ми будемо більш детально про це говорити, більш детально говорити про поняття, про те, що, що це за філософія, да? З чого вона складається і так далі. Які різні течії говорили про мистецтво життя в тому або іншому, в тому або іншому вигляді, тому що, по суті, немає окремої такої гілки, да, мистецтва життя, як філософської школи, яка об'єднує під собою там філософів, які дотримуються певних там канонів, стандартів та практик, якихось бачень, ідей. Да? Такого немає. Мистецтво життя – це скоріше а, така об'єднуюча парасолькова філософія, яка всюди має своє коріння. Тобто у всіх філософіях є відповіді на запитання, що таке є мистецтво життя. Ну, у більшості, не у всіх, і деякі філософії, да, гілки філософії сконцентровані на дослідження інших, да, питань, але загалом майже у кожній, якщо пошукати, можна це знайти. І от дослідницька частина мого тренінгу, вона буде присвячена філософіям різним, різним е, думкам окремих людей, да, або окремих якихось культурних явищ, які намагаються пояснити для нас, що таке філософія мистецтва життя, най, таким найбільш яскравим, тому що це можна знайти всюди. Ми, як на початку я говорила, так або інакше всі займаємося пошуком відповіді на запитання, в чому є мистецтво життя, як жити. Але саме в моєму тренінгу ми будемо говорити про такі найбільш яскраві речі. Це, наприклад, філософія стоїцизму. Вони взагалі говорили, що вся філософія – це мистецтво життя, да? Тобто це їх вислів дослівний. Ми будемо говорити про екзистенціалізм, про філософії різних культур, да, французької культури, данської культури, наприклад, і так далі, щоб пояснити, що таке є мистецтво життя. І от дослідницька частина, вона буде про це. Тобто ми будемо все поєднувати, воно буде подано в більш такому структурованому, зжатому форматі. Для чого? Для того, щоб ви змогли це почути і вибрати для себе ідеї, які можуть бути корисним вам конкретно. Да? Ви можете взяти цю ідею, піти далі вивчати це більш глиб, глибоко, тому що ми всі різні, нам всім різні підходи імпонують. І, наприклад, для когось буде філософія такого, філософія мистецтва життя, арт де вівр, да, французька, як вони дивляться на це, буде ближче, а комусь буде ближче, наприклад, філософія стоїцизму. Да? І ви для себе це відчуєте і зможете далі піти у вивчення цієї філософії і, власне, полегшити своє життя, зробити його дуже приємним, наповненим і радісним. В принципі, в чому і сенс. І друга частина мого тренінгу, вона буде авторською. Авторською присвячена моїй формулі мистецтва життя, тому що, окрім того, що я є дослідницею цієї філософії, звичайно, я сама шукаю відповідь на це запитання для себе, і е, в мене є певні авторські напрацювання, да, певні авторські бачення, м, яка є формула. Формула ось цього мистецтва життя, для того, щоб ми могли в буденності спиратись на елементи цієї формули. Ця формула, вона ні в якому разі не є універсальною для всіх. Да? Тобто, коли я кажу формула, це не значить, що там буде отакі от, да, пункти, по яким ми можемо йти, і е, життя наше стане ідеальним, да, якщо ми впровадимо. Звичайно, ні, ідеального взагалі життя такого поняття не існує, воно може бути ідеальним тільки для вас, да, якщо ви його таким бачите, і воно абсолютно суб'єктивне. І ця формула, вона покликана, да, вона створена для того, щоб ви просто могли спиратися на певні елементи і для себе шукати відповідь на запитання, як реалізувати елемент цієї формули. І це просто те, що спростить ваше життя у буденності і зробить його легшим, приємнішим, гармонійнішим. Знову ж таки, в цьому є сенс. І ось ця авторська формула, вона побудована, власне, на ось такому об'ємному пошуку в різних вченнях, різних напрямках, філософських, релігійних і так далі, психології в тому числі, тому що я є психологом за освітою.
І, власне, ось це буде друга частина цього тренінгу. Цей тренінг, можливо, вже вийшов, тому перевірте, можливо, ви можете вже його послухати. Якщо він не вийшов, ви можете підписатися на мій канал, да, і очікувати, я сподіваюся, дуже скоро я його зможу вам презентувати. І, як я вже сказала, цей тренінг буде об'ємним, але на, для першого такого подкасту ми з вами, в принципі, такі основні речі змогли очертити, да, що таке є мистецтво життя і чому, чому важливо, не те, що навіть важливо, а чому це має привертати нашу увагу, тому що в тому або іншому сенсі ми всі є митцями свого життя, ми всі намагаємось знайти відповідь на це запитання і всі намагаємося створити своє життя приємним, да, і філософія мистецтва життя, ось ця, да, комплексна, вона, в принципі, може нам бути в цьому корисному, корисною, тому що а, дуже багато з того, що ми шукаємо, насправді вже було сказано, і важливо просто це побачити, важливо це відчути і правильно адаптувати під сучасне життя. І, власне, ось цей тренінг буде корисний всім, але окрім тренінгу, я, звичайно, веду цей YouTube-канал, починаю його вести, і для чого, власне, тоді буде все інше, да? Для чого буде все інше на цьому каналі? Тому що, звичайно, філософія мистецтва життя, як і саме життя, воно неймовірно велике, да? Тобто ми не можемо його захватити і вписати в якусь рамку, ми не можемо його вписати в ту саму формулу, ми не можемо його вписати, ну, формулу, яку я вам презентую авторську, так? Ми не можемо його вписати в, там, не знаю, скільки б лекцій, скільки б лекційного матеріалу ми б не записали, ми не можемо його вписати і осягнути, тому що слів, якими ми оперуємо, якими ми намагаємося передати інформацію, слова вони обмежені будь-які, в будь-якій мові. Все, що ми можемо, да, ми, словами ми не до кінця можемо це передати. І цей канал, він покликаний передавати ось цю філософію мистецтва життя через різні слова, різні підходи, різні ідеї на рівні відчуттів, на рівні ось такого внутрішнього розуміння і відчуття, а дійсно, як це працює, на рівні енергетики, да, якщо комусь ближче це слово. Тобто цей канал буде присвячений різним подкастам, таким як цей, або відео, да, коли я просто буду вже на камеру з картинкою розповідати щось, або різним лекціям, тренінгам і так далі. Я поки не знаю, куди конкретно заведе нас ця історія, або навіть коротким ідеям, маленьким, які будуть допомагати передавати ось цю філософію в різних, в різних формах і передавати відчуття. По суті, все, про що ми будемо говорити, навіть якщо тут буде матеріалу там на тисячу годин, да, або дві тисячі годин, якщо там зібрати все разом, воно передає одне й те саме. Воно передає ось це відчуття нашої з'єднаності з життям і нашого контакту з тим, що відбувається, і нашим бажанням жити наповненим радісним життям, бути щасливим, любити це життя, любити себе у ньому і насолоджуватись. Власне, так? І от всі ці слова, які були підібрані, вони насправді про одне й те саме. Але слів багато, як ми можемо зайти, да, з різних сторін. Насолоджуватись, бути щасливим, з'єднуватись з життям і так далі. Це різні слова, і для кожного з нас вони означають щось своє. І дуже складно передати, да, конкретно в одному слові щось, да, всю ось цю філософію, все ось це відчуття. Тому тут ми будемо говорити про одне, про ось це, про любов до життя, давайте так скажемо, і про пошук власної любові до життя, але через різні форми, через різні ідеї, які будуть мені приходити, звичайно, як дослідниця. І пару слів, можливо, однозначно треба було сказати це на початку, але якщо ви дослухали саме сюди, то, можливо, вам буде дійсно цікаво познайомитись зі мною. Мене звати Владислава, Владислава Гнєдаш, я психолог, екзистенційний коуч і, власне, я називаю себе адептом філософії мистецтва життя. А що таке адепт? Да? По-перше, я досліджую цю філософію, я намагаюся її розповсюджувати і, звичайно, дослід... якби, її при, приміняти, да, до свого життя власного і шукати ось цю формулу, форму життя, яке буде внутрішньо наповнювати мене, да, внутрішньо мене радувати. Тому я називаю себе адептом, хоча е, можна назвати просто дослідницею цієї філософії. І, власне, цей YouTube-канал, він про цю філософію, тут, яка, власне, і теж захоплює різні екзистенційні теми, різні екзистенційні питання, над якими ми будемо рефлексувати. І, звичайно, вона захоплює і психологію, психологію людей, да, психологію стосунків, відносин, наших стосунків з собою, власне, те, на чому я спеціалізуюсь. Тому ось про це все буде канал. Ми з вами познайомились. Якщо ви хочете познайомитися зі мною ще ближче, ви можете перейти за посиланнями в мій телеграм-канал, теж який присвячений філософії мистецтва життя. Підписуйтесь, там не повторюється інформація, я веду ці два канали окремо. Багато корисної інформації викладаю туди, більш такої швидкої тут, да, теж будуть, тут, тут буде інша інформація. Тому підписуйтесь на телеграм-канал, або якщо вам більш цікаво познайомитись зі мною як з особистістю, можете підписатись на мій інстаграм-канал, точніше на мою інстаграм-сторінку, на мою. І, власне, на цьому все. Перший подкаст завершуємо. Залишайтесь зі мною, буду дуже рада вам всім на цьому каналі.